Як на телефон естетично зняти пшеничне поле? І да, я в курсі, що його вже майже скосили, нічого страшного, так можна зробити і з соняшником, і всіми іншими культурами. Тут головне принцип. У мене чотирнадцятий Pro, але це не принципово. Обираємо режим макрозйомки. Перший кадр – зйомка згори, потім телефон повільно проїжджає по пшеничці і піднімається в небо. Другий кадр – середній план. Телефон тримаємо рівно, паралельно колоскам пшениці. Можемо погратися з експозицією. Таким чином усі предмети на відео отримають легесеньку таку тінь. Щоб опустити експозицію, треба легенько натиснути на екран, затримати, появиться сонечко і опускаємо його вниз. Зняли кадр з наїздом на сонечко, ще кадр в уповільненому режимі. Тож ми можемо врожай дві тисячі двадцять п'ятого показати ось так, або додати музичку і так. Як на телефон естетично зняти пшеничне поле? І да, я в курсі, що його вже майже скосили, нічого страшного, так можна зробити і з соняшником, і всіми іншими культурами. Тут головне принцип. У мене чотирнадцятий Pro, але це не принципово. Обираємо режим макрозйомки. Перший кадр – зйомка згори, потім телефон повільно проїжджає по пшеничці і піднімається в небо. Другий кадр – середній план. Телефон тримаємо рівно, паралельно колоскам пшениці. Можемо погратися з експозицією. Таким чином усі предмети на відео отримають легесеньку таку тінь. Щоб опустити експозицію, треба легенько натиснути на екран, затримати, появиться сонечко і опускаємо його вниз. Зняли кадр з наїздом на сонечко, ще кадр в уповільненому режимі. Тож ми можемо врожай дві тисячі двадцять п'ятого показати ось так, або додати музичку і так.